У центрі Лозової легковик повалив електроопору. Дорожня пригода сталася сьогодні, двадцять другого серпня, о шостій ранку по вулиці Ярослава Мудрого. Свідки кажуть, «Фольксваген» нісся по зустрічній смузі на великій швидкості. Автівка вилетіла на узбіччя, врізалася в стовп і повалила його. Трьох пасажирів легковика швидка відвезла до лікарні. Водій з місця пригоди поїхав на таксі, кажуть люди.
Пані Людмила живе по вулиці Ярослава Мудрого. Біля її будинку сьогодні сталася аварія. Жінка розповідає, щоранку о шостій годині ходить за двір поливати квіти і сьогодні збиралася.
Оглянулася, по встречці їде на скорості Volkswagen чорний. Я бігом у двір, оглянулася, а він вже по моїй клумбі, по цвітам їде, що він по той. І трах-бах, стовп розбили.
Із легковика вибрався водій, каже жінка. Чоловік почав діставати із салону пасажирів. Там були дві дівчини років сімнадцяти і хлопець. Пані Людмила викликала швидку і молодь відвезли до лікарні.
А потім я говорю, ж міліцію ж треба. Побігла визивати, а він таксі визвав і удрав.
Куди дівся водій і що стало причиною Д Т П, офіційний коментар поліціянти обіцяли дати завтра. Медики встановили, що всі пасажири «Фольксвагену» були у стані алкогольного сп'яніння. На стовпі, який легковик завалив, були дроти районно-розподільчих електромереж і вуличного освітлення, яке обслуговує комунальне підприємство «Екосан». Ближче до обіду енергетики телефоном повідомили, що у всіх будинках по вулиці Ярослава Мудрого електрика є. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».